І він мені пише: а чого ти не питаєш, як я тебе застав п'ятнадцять років за дрочкою на маму твого однокласника?
Привіт, тусовка! Що ж, ви просто топ. Лайкайте, підписуйтесь, дивитесь, коментуйте, але не всі. Тож, ті, хто із вас іще цього не зробили, давайте прямо зараз підписались, прокоментували і летимо далі. Що ж, приємного перегляду.
І є е, мої односельчани, які зайнялися досить прибутковим бізнесом для нинішнього часу. Вони купили собі ростовий костюм білого ведмедя і блютуз-колонку. От. Е. І ходять і вітають там усіх людей по селу із усікам, усякими святами. І може в місті це ще й виглядає нормально, от, а в селі, щоб ви розуміли, і так живе не дуже багато людей. І з кожним днем в моєму селі стає все менше тих, кого б не вітав із днем народження цей білий ведмідь. От. У мами через декілька тижнів день народження вона вже ходить і озирається по селу отак от. Бо їй як в якомусь хорорі на кожному кроці здається, що десь зараз вилізе цей білий ведмідь. Ви розумієте, вона приходить в магазин і їй здається, що він зараз вилазить із-за каси і такий: хай лунають тости, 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 хай приходять гості, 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 хай лунає пісня, на-на-на-на-на-на. Мені просто цікаво, що будуть вони робити, коли буде не сезон. І мама мені говорить, ну як що робити? Сосать лапу буде, виходить, ну. Поаплодуйте, будь ласка, ті, кому скидали в телеграмі повідомлення з проханням потапати хом'яка. Е, якийсь час тому були. Були такі люди, так? Був такий челендж якийсь, люди намагались заробити. І от дивіться, мені прохання із е, потапати хом'яка першим скинув мій батько, щоб ви розуміли. От, е, я йому пишу: і тобі привіт, тату. За останні п'ятнадцять років можна було принаймні з днем народження привітати хоч разок. От. А то ти як вийшов колись за хомячком, до речі, якраз от, типа, з тих пір так і не вертався. От. Е, я, чесно кажучи, жартую, це насправді був брат. Брат мені скинув е, повідомлення з проханням потапати хом'яка, а мені перед тим лише нещодавно зламали телеграм, щоб ви розуміли. І я хотів перекин... переконати, що це він. Я пишу йому, це ти? Він мені пише, це я. Ну, все те саме, щоб ви розуміли. От. Ну, я, щоб якось намагатись перевірити його, я скинув йому фото, фотки і попросив відмітити на них пішохідні переходи, щоб зрозуміли. Насправді, єдине питання, до якого я додумався, щоб перевірити, чи дійсно це мій брат, я йому пишу. Напиши мені, із яким футболістом була твоя перша футбольна форма. Ну, ви розумієте, я хотів спитати у нього лише те, про що знаємо ми вдвох, розумієте? Однокласника.
Я кажу, ну так таке у всіх було, таке у всіх було. А ти давай мені відповідай на якесь таке лише, що у нас було. І тому, щоб перевірити його точно, я пишу, добре, напиши мені, як звати мою дружину. Він мені пише, Настя, і я пишу, все, брате, тепер це точно ти, тому що її звати Аня, а ти б ніколи не запам'ятав би, чесно кажучи. От, ну. Мене вперше в житті запросили виступити зі стендапом на день народження. По-справжньому за гроші, але перша ж ця пропозиція одразу була якась стрьомна, чесно кажучи, тому що мене покликали виступити на день народження не в ресторані, не в якомусь банкет-холі, а було це за містом, в приватному будинку із сауною, щоб ви розуміли. І я сразу подумав, що якось дуже стрьомно. Я подумав, а що, як я поїду туди, і там будуть з мене нюхати кокс і гвалтувати от мене? Ох уж підіді, добрався і до мене, правда, ну. Але з іншого боку, я подумав, що ну навіть якщо там мене будуть гвалтувати і нюхати із мене кокс, якщо після цього моя кар'єра піде як у Джастіна Бібера, то я і не проти, знаєте, ну, хай уже буде. На цей день народження я їхав іще з одним стендап-коміком, е, Сєрий, він сьогодні виступав от першим. І вийшло так, що Сєрий уже їхав в таксі, і вони підібрали мене. І одразу ж, коли ми із Сєрим е, сіли в таксі, бо ну, він їхав раніше, потім я підсідаю, і, значить, водій таксі говорить нам, е, пацани, а ви курите? Я кажу, ну я не курю, от Сергій курить, але, мабуть, не хоче. Він каже такий, можете курити в машині. І Сергій йому говорить, та у мене якось, знаєте, і айкоса немає. Він каже, беріть і мой айкос. І Сергій такий, та у мене, знаєте, може я айкос візьму, ну і стіків немає. І він каже, беріть і мої стіки. Я не знаю, може Сергій до цього і не курив взагалі, щоб ви розуміли, ну типа... У мене було таке враження, чесно кажучи, що ну, цьому водію просто сильно треба було, щоб хтось покурив у цій машині, знаєте. Я думаю, що в нього був просто останній робочий день на ній, і я б не здивувався, якби він, пацани, а ви срете? Ну, можете в машині, звісно, сходити. Та і, мабуть, роздівайтесь, от ви ж в сауну їдете, зараз розігрію вас трошечки, от якраз, щоб все окей було. Але потім, як виявилось, що Сєрий, мій, ну, стендап-комік, який їхав зі мною, для чогось розказав цьому водію, що ми стендап-коміки і ми їдемо виступати. І я тепер зрозумів, що, можливо, уся оця е, цікава поведінка з боку цього, з боку цього водія, це було просто відчайдушна спроба потрапити у чийсь стендап-монолог, скажіть мені, будь ласка. От. Так що, так що, Олексій, два роки в уклоні, тисяча сімсот вісімдесят три поїздки, у вас вийшло. Вітаю вас.
На мене особисто в дитинстві дуже сильно негативно вплинула пропаганда куріння, тому що, ну, в дитинстві в цих фільмах от якось зображувалось куріння занадто пафосно. У мене з тих пір от стереотипи такі в голові збереглися, що куріння, знаєте, ну воно значно додає пафосу. От е, прям дуже сильно. Є таке враження, що людина, яка стоїть і говорить про щось із сигаретою в зубах, вона одразу виглядає як експерт в цьому питанні, щоб ви розуміли. Ну, серйозно, у мене на роботі є чуваки, які на курилці розказують про свої стартапи на мільйони доларів. Потім заходять в офіс і не знають, як монітор включити, щоб ви розуміли. Ну. Сигарета, вона значно додає пафосу. Я думаю, що якби у Гаррі Поттера була кубинська сигара, то він би того Волан-де-Морта ще на філософському камені розмотав би в клоччя. Ну, серйозно. І я ніколи не забуду о, про одне враження. Ми з дитинстві з братом не могли пройти місію в комп'ютерній грі, і коли ми не могли цього зробити, то ми йшли до старшого сусідського хлопця, щоб він це зробив замість нас. Якщо комусь цікаво, то це місія в джі ті ей Vice City із вертольотиками. Оця от, надзвичайно складна. І я ніколи не забуду, як ми приходили до цього сусідського старшого хлопця, який був, ну, лох-лохом, чесно кажучи. Ну просто він був на вісім років старшим, а його чмирили мої однокласники, щоб ви розуміли. От. І тут ми підходимо, але в цей момент він був із сигаретою. От. Ми підходимо, говоримо: Денис, е, пройди, будь ласка, місію замість нас. І він отак от зробив. Він стоїть такий. Пішли. І на контрасті з моїм дитинством зараз мені здається, що курців почали якось, знаєте, ну дещо гнобити. От. Ну посудіть самі, от. Курити заборонили абсолютно всюди, уже дуже мало місць, відведених для куріння. Е, так, е, на пачках із сигаретами, чесно кажучи, малюють якісь сюжети із книг Стівена Кінга, щоб ви розуміли, просто якісь жахи. От. І взагалі спробуйте тільки зараз вийти на курилку із якоюсь справжньою сигаретою. Всі ці модники із електронками, вони ж просто загноблять вас. Вони подивляться на вас такі, це що у нього? Цигарка? Фу, ну і крінж. Це коли на роботі замість мітинг сказав планьорка, от, ну, приблизно такий от рівень, щоб ви розуміли. Мені зламали телеграм, і це на мені досить таки відобразилося. Я довго не міг отримати доступ до своєї сторінки, але тоді, коли все-таки отримав, то я одразу ж переписую з дружиною, і вона мені пише: напиши щось, щоб я знала, що це ти. Я їй пишу: це я? І знизу одразу з'являється повідомлення: хуйня. І вона пише: ну, навряд чи ти відновив доступ до своєї сторінки, бо це смішний жарт, а на тебе це не схоже. От, е... Дійсно, мені зламали телеграм, і якийсь час ми вдвох із цим чуваком знаходились, обоє, обидва мали доступ до мого телеграм-аккаунту, щоб ви розуміли. І я, я відчував себе, знаєте, як Едвард Нортон і Бред Піт тут в бійцівському клубі, коли ми вдвох не могли поділити одне тіло. От все це так відбувалося. І я на паніці, після того, як мені це зламали телеграм, я поставив скільки засобів захисту, щоб потім якийсь час сам не міг зайти в свій телеграм-аккаунт, щоб ви розуміли. От.
Там, значить, подвійна автентифікація – єсть. Пароль на електронну пошту – єсть. Кров цнотливого і ріг дракона – єсть. Оце вже теж знайшов. Але потім ще потребували вічність Бориса Філатова, я такий, бляха-муха, ну це ж я вже не знайду от ніяк. У мене, як і, в принципі, в будь-якого стендап-коміка, в Телеграмі ж при цьому є закріплений чат, де я записую свої якісь замітки для стендапу, щоб ви розуміли. І, чесно кажучи, коли це сталося, єдине, чого я боявся, це те, що мені через якийсь час прийде повідомлення від самого ж себе, і там буде з якимось текстом щось типу, якщо ти через дві години надішлеш на мені на карту п'ятдесят тисяч гривень, то я почну видаляти твої жарти по одному. От. Я боявся, що мені прийде таке повідомлення, але спочатку. Але потім, знаєте, ну, дивлячись на свою стендап-кар'єру, я подумав, ти знаєш, чувак, ну, може, хоч в тебе з ними щось получиться, от я не знаю, ну... Сходи на відкритий мікрофон, може моє тіло для них не призначене, типу, а з твого рота вони будуть вилітати просто неймовірно, от знаєте. Але я думаю, що цей чувак явно зрозумів, що йому із моїм телеграм-аккаунтом ловити нічого. Після того, як уже через дві години, після того, як він зламав мій аккаунт, там в цьому закріпленому чаті з'явились оці от жарти, які ви зараз чуєте, от розумієте, ну. Я думаю, що він на це подивився і думає, бляха-муха, чуваку зламали телеграм, а він уже написав про це жарти. Ну, я, мабуть, нічого із нього не витягну, краще піду влаштуюсь в магазин і буду продавати йому литовський паштет, знаєте, якийсь халявний, типа. Є ще один спогад із дитинства. Я в дитинстві дуже сильно боявся однієї собаки в нашому селі. Боявся Джека, і Джек в нашому селі, він був справжньою зіркою, тому що Джек був породистою собакою. А в селі, щоб ви розуміли, людина, в якої є породиста собака, за популярністю йде на третьому місці, от після голови сільради і людини, яка один раз була колись в Києві, щоб ви розуміли, от на третьому місці. Чому взагалі Джека усі боялись цього? Тому що він колись в селі вкусив одного пацана. І я вважаю, що цей пацан, якого вкусив Джек, зараз має бути вдячний Джеку. Тому що якщо ви приїдете до мене в село і спитаєте, а як там Андрюха, то для того, щоб зрозуміти, який Андрюха, доведеться уточнити, а, ну той, якого Джек вкусив. І тоді лише люди згадають, який саме це Андрюха, розумієте? Ну, минуло п'ятнадцять років з тих пір, може Андрюха зараз навіть в Google працює, але при цьому в селі його досі знають як чувака, якого колись вкусив Джек.